Щоденник мандрівного монаха, том п'ятнадцятий, глава одинадцята. Підношення на В'яса Пуджу дві тисячі двадцятого року. Усамітнений бгаджан. дванадцяте серпня дві тисячі двадцятого року. Любий Шріла Прабхупадо, будь ласка, прийміть мої найсмиренніші уклони в пилу ваших лотосових стоп. Слава вам! Цього року я не маю чим поділитися з вами щодо пригод у чужих краях, фестивалів настільки грандіозних, що мільйони душ почули святі імена і десятки тисяч прийняли прасад, або про ваші храми по всьому світу, де я бачив те, як ваші вірні послідовники проповідують широко і далеко вашу дивовижну славу. Рівно п'ятдесят років я подорожую цією планетою і ділюся вашим посланням свідомості Крішни з усіма, кого б не зустрічав і куди б я не йшов. Це була радість мого життя, і я думав, що вона ніколи не закінчиться, аж раптом увесь світ із гуркотом зупинився, а я разом із ним. Зі свого місця перебування у Вріндавані в Індії я з невірою спостерігав, як невидимий ворог поставив на коліна всю людську расу, а світ почав котитися вниз по спіралі, чого ще не було в пам'яті людства. Однак, попри весь хаос і плутанину, що затьмарили світ, найгіршим наслідком стало те, що гучне оспівування святих імен Крішни було приглушене до шепоту. Ці імена, що зазвичай лунали всім світом, тепер оспівують і чують лише поодинокі віддані, які сидять перед екранами комп'ютерів. Вони дивляться на найкращих лідерів кіртанів ІСККОН, які часто співають на самоті, без жодного заклику чи відгуку, який би їх оживив. Поки світ боровся з вірусною пандемією, як і кожна людина на планеті, я мусив пристосовуватися до нової реальності. Рушійною силою в моєму житті завжди були ваші настанови «Проповідуй сміливо і вір у святі імена». Я роздумовував над альтернативами продовження мого служіння за зачиненими дверима і почав шукати вказівки від вашої божественної милості. Як я можу сидіти у Вріндавані місяцями, може навіть роками, і не відчувати неспокою? Тоді я згадав настанову, яку ви дали мені в листі тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Завжди йди услід піднесених відданих. Традиційно Вріндаван – це місце, де піднесені віддані усамітнюються, аби день у день присвятити себе бхаджану на самоті, дотримуючись певного розпорядку, слухають і оспівують. Хоча ви багато разів попереджали, що неофіти не повинні залишати проповідь заради усамітненого бхаджану, для мене, здається, не було іншого виходу. На щастя, я знав про ваше пояснення в Шримад Бхагаватам, де ви запрошуєте своїх учнів приїхати до Вріндавана саме з тією метою, щоб розвивати свідомість Крішни.
Людина мусить йти в ліс Вріндаван та прийняти притулок у Говінди. Це принесе їй щастя. Саме тому Міжнародне товариство свідомості Крішни побудувало храм Крішни Баларами, щоб запрошувати послідовників цього товариства та сторонніх людей приходити й жити спокійно в духовній атмосфері. Це допоможе кожному піднятися до трансцендентного світу та повернутися додому, назад до Бога. Шримад Бхагаватам п'ять тринадцять вісім. Пояснення. Аби підтвердити, що нещастя, спричинене пандемією, можна перетворити на щастя завдяки тривалому перебуванню в Дхамі, я знайшов в інтернеті вашу лекцію, яку я відвідав у Женеві, Швейцарії, першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. На той час ніхто з нас не був у русі більше кількох років, але того ранку ви наголосили, що ми всі повинні прагнути стати відданими найвищого рівня і дотримуватися серйозної садгани. Я чітко пам'ятаю, як того ранку ви використали фразу «першокласний відданий». Кожен із вас має стати чистим відданим, першокласним відданим. У наш час це дуже легко зробити. Просто тримайте себе в чистоті, не порушуйте чотирьох заборон і повторюйте Харе Крішна. Тоді ви всі станете першокласними відданими. Повторювати Харе Крішна мантру означає завжди тримати Крішну у своєму серці. Думайте так: я зберігаю один діамантовий трон, дуже коштовний трон, тому що Крішна прийде, він сяде тут. Створіть таку ситуацію у своєму серці. Ось Крішна сів, дозвольте мені омити його стопи водою Ганги та Ямуни. Тепер я переодягну його в найкраще дороге вбрання, далі оздоблю його, потім дам йому їжу. Ви можете просто думати про це. Це медитація, все дуже просто. Лекція зі Шримад Бхагаватам, Женева, перше червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Звісно, це не те бачення, яке я мав для себе, коли досяг свого теперішнього віку, сімдесят першого року. Я мріяв продовжувати мандри і проповідувати до останнього подиху, померти на полі бою, так би мовити, у чоботях. Однак всі сумніви, що залишилися щодо того, чи варто мені залишатися у Вріндавані і зануритися в усамітнений баджан, розвіялися наступного дня, коли я натрапив на ще одне з ваших видатних пояснень у Шримад Бхагаватам. Тому Бхактісіддханта Сарасваті Такур виступав за те, щоб кожен відданий під керівництвом досвідченого духовного вчителя проповідував рух бхакті, свідомість Крішни усім світом. Лише коли людина досягає зрілості, вона може сісти в усамітнене місце і відійти від проповіді по всьому світу.
Віддані Міжнародного товариства свідомості Крішни наслідують цей приклад і тепер проповідують у різних куточках світу. Зараз вони можуть дозволити духовному вчителеві відійти від активної проповідницької діяльності. На останньому етапі життя духовного вчителя його віддані повинні взяти проповідницьку діяльність у свої руки. У такий спосіб духовний вчитель може сісти в усамітненому місці і здійснювати нірджан бхаджан. Шримад Бхагаватам чотири двадцять вісім тридцять три, пояснення. У ваших словах із цього приводу я відчув певну довіру до моєї новознайденої долі. Наступного дня я почав дотримуватися суворого режиму, рано вставав, повторював свої кола, робив пуджу і заучував вірші на санскриті. Я почав їсти обмежено лише один раз на день, скоротив свій сон до чотирьох або п'яти годин на добу і витрачав десять-дванадцять годин щодня на навчання. Для своїх учнів я почав проводити онлайн-лекції про славу Вріндавандхами тричі на тиждень. Коли тижні перетворилися на місяці, я відчув, що трохи просуваюся до мети, чи радше виклику, який ви колись дали мені, підійматися все вище і вище у свідомості Крішни, аби збагнути глибинні межі відданого служіння. На даршані в Нью-Маяпурі у Франції п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року я запитав вас: Шріла Прабхупадо, в своїх лекціях ви кілька разів згадували, що чистий відданий бачить Крішну скрізь, що він ніколи не зникає з вашого зору, і водночас у молитвах Шикшаштаки Господь Чайтанья пояснює: Говінду, я відчуваю, що розлука з тобою триватиме дванадцять років або й більше. Я відчуваю, як світ порожніє за його відсутності. Чи не могли б ви пояснити це? Ви подивились на мене і відповіли: так, він молиться, що можна збожеволіти, якщо не бачити Крішну. Це найвищий ступінь, це не можна пояснити. Проте, коли ти поступово підійматимешся все вище і вище, то зрозумієш. Шріла Прабхупадо, мені соромно сказати, що після стількох років я все ще не досяг мети. Однак я сподіваюся, що одного дня я по-справжньому зрозумію, як Господь Чайтанья божеволів у розлуці з Крішною. Схожі емоції висловлює і Рупа Госвамі. Я не маю любові до Крішни, а також до причин, що розвивають любов до Крішни, а саме до слухання і оспівування. Процесу бхакті-йоги, за допомогою якого людина завжди думає про Крішну і ставить його лотосові стопи у своєму серці, також немає в мене. Що ж до філософського знання чи благочестивих справ, то я не бачу для себе жодної можливості здійснювати таку діяльність. Та найголовніше, я навіть не народився в хорошій сім'ї. Тому мушу просто молитися тобі, Гопіджана Валабхо, Крішно, опікуне та улюбленцю Гопі. Я просто бажаю та сподіваюся, що так чи інакше зможу наблизитися до твоїх лотосових стоп, і ця надія завдає мені болю, бо я вважаю себе зовсім нездатним наблизитися до цієї трансцендентної мети життя. Шріла Рупа Госвамі, цитата з «Нектару відданості», глава вісімнадцять.
Тому я проводжу час тут, в обителі Господа, у глибоких роздумах. Бувають дні, коли я страшенно сумую за своїми товаришами, друзями та учнями. А ще, Шріла Прабхупадо, я сумую за людьми, справді сумую, за всіма тими сотнями й тисячами допитливих душ, які рік за роком прикрашали наші фестивалі в Польщі, Америці, Бразилії, Південній Африці, Австралії. Цей список можна продовжувати і продовжувати. Без них моє життя порожнє, що б я не робив. Думаю, це найважче в цій ситуації. Я молюся до Господа, щоб Він їх охороняв і захищав. Коли мене охоплює таке почуття співпереживання, я згадую ваші слова, Шріла Прабхупадо, що дають розраду моїй душі. Якось Врішабха, хлопчик-пастушок, збирав лісові квіти, аби зробити гірлянду для Крішни. Сонце в той час стало йому просто над головою і пекло немилосердно. Але Врішабсі сонячні промені видавалися прохолодним місячним промінням. Здійснювати трансцендентне любовне служіння Господу треба саме так, як це роблять такі віддані. Коли вони зазнають великих труднощів, навіть таких, які випали на долю пандавів, вони сприймають кожне нещастя як нову сприятливу нагоду послужити Господу. Нектар відданості, глава сорок друга. Шріла Прабхупадо, тепер я повернуся до навчання. Переді мною на столі лежить великий стос ваших книг, які чекають, щоб їх знову і знову перечитувати, поки я проводжу цей незвичайний час у усамітненому бгаджані. Проте за книжками на стіні висить цитата в рамці, яка дуже дорога моєму серцю. Цитата, на яку я поглядаю кілька разів упродовж дня, і яка неминуче викликає сльозу чи дві з моїх очей. Щасливе місто Навадвіпа залишається на землі, залишається морське узбережжя, залишається місто Джаганатпурі, святі імена Господа Крішни залишаються. Та, на жаль, на жаль, я ніде не бачу такого самого свята чистої любові до Господа Харі. О Господи Чайтанья, о океане милосердя, чи побачу я колись знову твою трансцендентну славу? Шріла Прабодхананда Сарасваті, Шрі Чайтанья Чандрамріта, глава дванадцята, вірш сто сороковий. Назавжди ваш слуга Індрадьюмна Свамі.